Перші кроки у спорті. п'ятого грудня в місті відбулися змагання з таеквон-до серед початківців. Учасниками стали вихованці спортивного клубу «Лідер» віком до дванадцяти років. Хлопчаки та дівчатка вперше вийшли на татамі, щоб помірятися своїми силами із ровесниками. Їхні батьки кажуть, діти самі проявили ініціативу займатися цим видом єдиноборства.
Він сам захотів тренуватися в цьому виді спорту. При першого вересня, прийшовши в школу, побачили показові виступи цієї команди. Він, він сам проявив ініціативу і від того часу займається спортом теквондо. Де є на кого рівнятися, тренери і вихованці цієї школи займають призові місця на Кубку Європи і світу. І на даний час ми стремимося теж до цієї нашої урочистої події, надіємося дойти теж до вершин.
Змагання проходили за двома розділами таеквон-до – це формальні вправи туль і спаринг масогі. Голова обласного осередку Всеукраїнського союзу таеквон-до Олег Соловей розповідає, хоч кубок ес ка «Лідер» в місті відбувається вперше, приємно вражений кількістю учасників.
Клубні змагання серед початківців рівнем білий, жовтий пояс до дванадцяти років, в яких приймають участь сто двадцять два учасника. Це започаткований турнір, але ми бажаємо зробити його традиційним два рази мінімум в рік, бо наш клуб росте, являється лідером в Україні і навіть в Європі. На всіх останніх всеукраїнських турнірах наш клуб «Лідер» займав перші загальнокомандні місця, дуже сильно розвивається в нашому місті, тому ми хочемо започаткувати традиційний такий турнір.
Вже цими вихідними десятого-одинадцятого грудня в Києві відбудеться Київ Open дві тисячі шістнадцять Fight Challenge серед українських команд з таеквон-до. Участь в ньому візьмуть і франківські спортсмени в категорії юнаки дев'ять-десять років. Максим Веприк, Сергій Попович, телеканал чотириста два.